Ой, Боже, травма на перчику! Печериці монстри атакували Київ. Часнику додай, часнику додай обов'язково. Подивіться, яка це краса. Ммм, мамма мія. Друзі, всім величезний привіт! Починається вогняний фешак, бо вогонь є, фешак є, а це означає, що ми починаємо! Так, сьогодні у нас прекрасний день, коли сонечко трішечки вирішило дати нам відпочити від своєї нав'язливої присутності. Ну, але, чорт забирай, чого будемо гріха вже таїти, все рівно ми його дуже любимо. Ну, а в той час, коли, звичайно, можна побігати в шортиках і в футболочці, що ми любимо найбільше? Правильно, зібратися з друзями і зробити класний шашлик. І якщо звичайний шашлик з свининкою на шампуріку вам вже набрид, то сьогодні ми запропонуємо вам два офігенних рецепта шашлика, який буде точно виглядати так, як ви не очікуєте, і цілий вогняний салат від фешака. Цей, насправді, салат з кавказьких країв. Я думаю, що він вам сподобається. Дехто налякається в процесі, як ми його будемо готувати, але не переживайте, все буде класно, смачно і вогняно. Так, друзі, ну що, починаємо готувати вогняний е, салат, і він дійсно, ви побачите, буде вогняний і теплий. Беремо овочі, які ми плануємо використати в ньому, а це баклажан, це перчик болгарський один другий і помідорчик. І все це на великий жар ставимо і просто забуваємо на якийсь час, поки ми будемо готувати наші шашлички. В нашому вогняному салаті дуже важливо постійно підтримувати високий жар. Запам'ятайте це, і тому для наших овочів трішечки піддайте жарку, згрібіть е, вугіллячко, бо тому що багато жару отут в цьому випадку точно не зашкодить. Якщо ви побачите якісь такі, ой, Боже, травма на перчику. Ні, це не травма на перчику, так воно і мусить бути. Чим більше такого буде, тим буде кращіше. До речі, е, найвитриваліший е, овоч, як на мене, це баклажан. Його от скільки не зжарь, скільки не смаж, якщо він у своїй шкірці, то нічого поганого з ним точно не станеться.
Шашличок, наскільки ви знаєте, сьогодні він у нас буде незвичайний, не просто куски м'яса, не просто якась там курятина чи крильця. Сьогодні це е, будуть варіації на тему з фаршем. Для першого, що нам потрібно, це наш лавашик і фаршик. Фаршик треба перед тим підготувати. Зараз чим ми і займемося. Сьогодні фарш у нас буде чисто український, зі свинки. Не забуваємо про сіль, про перчик, про приправи, бо тому що без них, ну, фарш не заграє свою головну скрипку в цьому всьому великому е, оркестрі смаковому. Що нам потрібно буде? Фарш свиний. В даному випадку ми взяли е, пів кілограмчика, чи тут десь шістсот грам приблизно. А далі яєчка нам будуть потрібні. Давайте їх зразу сюди і відправимо. Яєчка у нас домашні. До речі, дуже добре жити в селі, я вам хочу сказати. Тому що в нас є сусіди, які займаються вирощуванням курочок, і, відповідно, у них завжди можна а, купити свіжі домашні яєчка. Хто ще дуже правильну харчову традицію в себе в родині тримає, так це Оля Полякова, тому що вона взагалі дуже сильно цим заморочилася, наскільки я знаю. У неї ціла ферма. В неї там і козочки, і курочки, і качечки, і все, що хочеш. Ми до неї обов'язково ще з'їздимо в гості. Я думаю, що вона покаже нам обов'язково всю свою величезну ферму. Переходимо до часничку. Наскільки ви розумієте, життя без часника, особливо в українців, немає. Сьогодні не хочеться використовувати сухий часник, тим більше літо, у нас є свіженький, молоденький. З ним, власне кажучи, ми і сьогодні замутимо наш кулінарний роман. Для того, щоб наш фаршик не висушився в процесі приготування, ми додамо до нього перець. Перець взагалі це універсальний продукт, як на мене. І якщо ви додаєте його до будь-якої страви, він додає вологості їй. А волога – це наш друг, не забувайте про це. Тому що ми ж то з вами з води зроблені. А тут, шановні любителі смачно поїсти, доведеться проявити чудеса майстерності та попрацювати з перчиком так, ніби ви кулінарний ювелір. Адже цього сонячного красунчика потрібно максимально подрібнити. Поки ми мочимо наш перчик, треба чуть-чуть відірватися і подивитися, що відбувається з нашими овочами на жару. Дивіться. Якщо ви хочете зараз провести паралель з однією кацапською поварихою, і, яка, в якої завжди все підгорало, і сказати: о, подивіться в нього так само, то ні, отак має бути, запам'ятайте. Перевертаємо, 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 так має бути. Чим більше він спечеться, тим буде кращіше. Зверніть увагу, наскільки мілко потрібно різати, і це не мій каприз. Це секрет соковитості наших майбутніх шашличків. Тому що дрібно нарізаний перчик у поєднанні з фаршиком зробить з вашими смаковими рецепторами те, що ви ніколи раніше не відчували. Якщо ви подумали в якийсь момент, І потягнулися ручкою писати гнівний коментар про те, що «А де же ж, чорт забирай, цариця полів цибуля!» То я вам хочу сказати, вона теж тут буде, да, бо тому що ми теж розуміємо, пам'ятаємо про те, що без цибульки ми не отримаємо нашого фантастичного м'якого смаку і соковитості у фарш. Тож переходимо до нарізання норовливої цариці полів і обережними рухами ножа перетворюємо її на справжню кашку. Наскільки вистачає нервів та сил, настільки мілко і дрібно. Та, схоже, вже час перевірити, як там себе почувають наші овочі, до речі. Так, друзі, знову давайте повертаємося до нашого ультрагарячого цеху, подивимося, що у нас тут відбувається. Ось так виглядають вже перчики. І це вони ще не готові, любі друзі, не готові. Ось так виглядає наш баклажанчик. Він вже ах, дуже м'ягенький всередині. Основна задача, щоб він був супер, прям от як холодець такий, що вже, розумієте, розігрівся десь на сонечку. Ще трошки його потримаємо. Наші перчики. Бачите, з одного боку вже ніби ок. Тут ще мусимо його допекти. Ну і помідорчик я навіть в руки брати не буду, тому що він просто а, фантастичний. Ось так має бути. Не бійтеся. Воно потім, я покажу, як цього всього позбутися. І найосновніше, вона... Ой, знову хочеться їсти. <laughs> Слюнки ковтаю. І найосновніше, воно додає нашому салату такого шикарного присмаку димку. Стосовно спецій, тут взагалі, напевно, ніколи не буває ніяких правильних порад, тому що тут на колір і смак всі фломастери різні, як ви розумієте. Додаємо сіль, перець обов'язково, ну а далі вже кому що більше подобається. Від і до починаючи. Наскільки ваші рецептори розвинені, наскільки вони хочуть е, різнобарв'я смаку, от е, так, власне кажучи, і психуйте. У зілля смаку додаємо сіль, перець також ніколи нікому не зашкодить, трохи куркуми. І найніжнішими рухами починаємо процес вимішування. Так, друзі, ну тепер переходимо до найцікавішого. Зараз е, ми покажемо вам, якщо ви ще не бачили, чудо перетворення лаваша в е, слойоний якийсь шашлик, інакше, напевно, це не назвеш. До речі, щодо лавашів. Ну, я вам скажу так, що я, напевно, перепробував дев'яносто відсотків усіх лавашів, які продаються у нас в магазинах. На жаль, вони всі дерев'яні і не мають цього правильного східного смаку. Не знаю, чи це буде рекламою, але я купую свої... Це професійні лаваші, я їх так називаю. Ось, продаються вони на столичному ринку. Вони ось такі величезні. От, їх в, в упаковці дуже багато, і вони підходять практично для всього. Або просто їсти його, або під якусь страву. Тому що він є дуже гнучкий. Ось подивіться, ми його склали, розклали, і він практично не втратив своєї форми і не пошкодився. Так, давайте підготуємо зараз лавашик під наш шашличок.
Що ми зараз будемо робити? Сюди ми зараз викладаємо тонким шаром, тонким, любі друзі. Тут не питання в тому, чи ви пошкодували фаршу і м'яса для своїх гостей чи ні. Просто воно тоді правильно пропечеться. Тонким шаром викладаємо сюди наш фаршик. А тепер уявіть, що зараз ви будете створювати найдорожчу картину у своєму житті. Старанно і обережно на наше полотно, тобто на наш лавашик, накладаємо цей неймовірно апетитний фарш. Ви навіть не уявляєте, як це буде смачно, коли у житті цих двох спалахне вогонь. Ви знаєте, друзі, зараз дивлюся на те, що у нас вийшло, і якщо сюди ще додати трішечки моцарели, а також базиліку, і вже все. І це вже італійська страва. Можна пхати її, наприклад, в духовку, і через пару хвилин ми будемо мати, навіть не знаю, як це назвати, якісь супер, супер м'ясна піца буде. Але в нас зараз інша задача, зараз ми будемо скручувати в рулетик те, що у нас вийшло. Не менш відповідальна мить. Обережно скручуємо те, що вже за лічені хвилини подарує вам справжнє відчуття блаженства. Так, друзі, зараз в кадрі з'явилися печерички. Ми їх також нафаршируємо нашим фаршем, а потім разом з нашим рулетиком відправимо трохи в холодильник, поки будемо займатися з нашим вогняним салатом, для того, щоб воно трохи прихопилося і в процесі жарки на вогні, щоб воно не розвалювалося. Так, печерички нам, як бачимо, потрібні не маленькі, але не беріть в жодному випадку оці гігантські, які продаються, тому що туди вам потрібно буде дуже багато фаршу. Це по-перше, а по-друге, воно потім важко прожарюється. Зверху воно ніби буде готове, а всередині так собі, дуже відносно. Тому печерички беремо середнього розміру. Я знаю, що ви у мене найрозумніші глядачі, однак лагідно нагадаю, не забудьте гарненько помити і почистити їх. Після чого ми проводимо невеличке хірургічне втручання, видаляємо їм ніжки. Втім, їх можна не викидати, не знаю, додайте до фаршу, тоді <laughs> він навіть буде ніжнішим. До речі, у нас дуже м'ясиста печериця сьогодні, сюди і фаршу багато навіть не зайде. Подивіться тільки. Вау! Печериці-монстри атакували Київ. Київські базари та супермаркети. Якщо ви будете боятися про те, що фарш буде ввалюватись, то не переживайте, тому що на шампуріку вони отак от зійдуться і одна одну печерички будуть тримати, не давати, щоб фарш вивалився. Фаршируємо печериці. Як бачимо, для фарширування печериць фаршу нам потрібно зовсім небагато. Але попереджаю, цей союз, ці два неповторних смаки закохають в себе з першими потрапляннями до вас у ротик. І хоч пристрасний вогонь вже на поготові прийняти у свої обійми наші шашлички, та спершу ми їм подаруємо прохолодну терапію. На декілька хвилин відносимо до холодильника, а ще краще до морозильної камери. Тим часом готуємо охолоджуючий душик і для тих, хто вже добряче засмаг.
Ой-ой-ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй-яй-яй, що робиться в світі? Подивіться, як в нього згоріли овочі. Ніфіга не згоріли. Вони такими якраз і мусять бути. Зараз що ми робимо? Усі ці овочі ми маємо перемістити в холодну воду. Для чого в холодну воду? Ну, звичайно, для того, щоб у них відійшла шкірка. Буквально пару секунд в холодній воді і займаємося тепер зачисткою. До речі, ще раджу, щоб поруч з вами завжди було також трохи холодної води, для тому що овочі, ми ж буквально кілька секунд їх там потримали в холодній воді, вони не встигають повністю охолодитися. І для того, щоб ваші пальчики не обпеклися, не забувайте їх зволожувати в холодній воді. Як бачите, хто там боявся про те, що у нас наші овочі згоріли. Дивіться, яка шкірка, а дивіться, як виглядає сам перчик. Génial! Génial, як сказали би наші французькі друзі, але ми їм пробувати не дамо, тому їм залишиться тільки здогадуватися, яке воно на смак. До речі, особливо екстремальні люди, які люблять дуже насичений смак отакого підгорівшого трішечки, можна залишати трохи цієї шкірки прямо на самих овочах і потім в подальшому їх вже різати для того, щоб вона передала свій смак в салат. Як на мене, цілком достатньо і того, що воно передає в процесі готування. Бачите, ось він помідорчик, ось шкірка, яка згоріла, і ось як він виглядає вже запечений без шкірки. Ніяких проблем з цим немає. Все, що нам потрібно, напиталося цих вогняних смаків, і зараз ми будемо з ними працювати. Баклажан парубок сміливий, він вогню не боїться, тому його можна тримати дуже довго, щоб він перетворився у так званий мішечок з кашею. І не переживайте, саме ось е, такими мають бути наші овочі. Так-так. Чим більше підсмажилася шкірка, тим краще. Так, будете ви, звичайно, питатися, що робити з кісточками. Я, як правило, якщо є в салаті два перчика, то одну, одні кісточки я викидаю, другі кісточки я, в принципі, залишаю. Ну, знову ж таки, вони додають приємного хрумкоту. <laughs> Якщо він вам не подобається, то викидайте обидва. Довго також не давайте цим овочам, щоб вони лежали на е, якійсь е, поверхні. Зразу намагайтеся їх повністю всі перекинути до якоїсь ємності, щоб оці соки, які вони зараз вже віддають, дорогоцінні, щоб ми всі їх зберегли і щоб вони були присутні у нас в нашому салаті. Так, перед тим, як ми перейдемо зараз до наступної процедури, а саме нарізання е, наших овочів, ми трошечки жару підкинемо. Ви ж не забули, що в нас ще там шашличок намічається.
Ну і поки у нас наш вогонь готується поновити свій фантастичний жар, ми з вами повертаємося до нашого вогняного салату. Традиційно не забуваємо позбутися попки помідора, вона тут нам не дуже буде доречною. Ну і просто робимо з цих усіх овочів, які у нас є, просто кашку. А зробити це дуже просто, як ви самі вже розумієте. До речі, як бачимо, частина нашого перчика навіть ще не дійшла. Її можна було ще тримати на вогні, щоб він взагалі прям розлазився. Але нічого, цього разу, відповідно, буде у нас насичений смак перчика копченого. Важливо пам'ятати сік, я ще раз вам нагадую, ось цей сік, бережіть його, не треба його нікуди зливати і нехай він тут буде. Додавайте все потім сюди, тому що цей сік, він е, прокопчений і він буде давати оцю особливість смаку нашого вогняного, вогняного салатику. Так, повертаємо першу партію підготованої нашої кашки. На баклажан чекає та сама доля, що і на всі інші інгредієнти, перетворюємо його в кашу. Фіналимо яскраву палітру печених овочів жовтим перцем. Беріть серветки, тому що я не маю сумнівів, що ваші слюнки побіжать від цього салату навіть через екран. До речі, зверніть увагу, бачите, все ж таки попадається у нас не вся знята шкірка, не бійтеся, вона, я ще раз нагадую, додасть тільки гарного копченого смаку. І переходимо до наших травок-муравок. Ми ще не додали одного з основних підігрівачів смаків в будь-якій страві – це гострий перчик. Традиційно нагадую, що міри в додаванні гострого перчику немає. Кожен додає рівно стільки, скільки йому подобається. Комусь подобається більш гостріший, комусь менше. Я люблю особисто середнячок по гостроті, тому ми дамо зовсім трохи, але однієї з найяскравіших частин перчика – його кінчик. Так, друзі, я вже, вже чую ваші голоси. Часнику додай, часнику додай! Обов'язково, ну як же ж без часничка в цій страві? Друзі, ще раз буде не зайвим нагадати усім вам про те, що у нас тут не є програма, де ми, професійні кухарі, вчимо вас щось робити. Просто ми любимо поїсти і ділимося смачними рецептами з вами. І, до речі, якщо у вас є якісь прикольні рецепти, то напишіть їх у нас в коментарях, ми попробуємо їх реалізувати у нас в програмі. Або, може, ви б щось хотіли, щоб ми приготували, і щоб ви подивилися, як це буде відбуватися, для того, щоб самим потім навчитися. Так що вперед, будь ласка, чекаємо на ваші коментарі, пишіть, що готувати, скидайте, діліться своїми рецептами, з величезною радістю чекаємо на ваші поради. Ви, любі друзі, також можете давати свої поради до наших рецептів. От з величезною радістю усе прочитаємо і візьмемо на олівець, як то кажуть. Ну а тепер додаємо наших пікантних дружбанів у салат і все добренько перемішуємо.
Тільки скажіть мені, що я не один бачу у цій тарілці ніби, не знаю, якісь мальовничі картини Ван Гога чи Едварда Мунка. Особливо он там крик проглядається, бачите? Наш е, паровоз «Вогняний фешак» летить по графіку. Зовсім скоро вже буде готове вугілля, і ми будемо заряджати наш шашличок. Ну, а поки що нам ще залишилося додати тільки трохи зелені до нашого вогняного салату. Беремо ми традиційно, як завжди, петрушки трохи. Візьмемо трохи укропу. Ну і ще одна трава сьогодні у нас присутня – це кінза. Не всі люблять кінзу, тому, ну не знаю. Як на мене, то це східний кавказький салат, і він без кінзи не буде мати фінального акорду. Тому ми обов'язково її додаємо сьогодні. Ну а ви вже самі дивіться, як вам більше подобається. Додаємо небагато трохи для такого фльору кінзи. У шаленому передчутті смакової феєрії прикрашаємо наш салат травами і гарненько все перемішуємо. Даємо йому декілька хвилин відпочити та швиденько забираємо з холодних спа-процедур наші шашлички. Прийшла основна частина, будемо зараз вже насаджувати на шампури наших головних учасників банкету. Почнемо з грибочків. І останній грибочок намагаємося обличчям до обличчя, щоб, як ми говорили, у нас фаршик утримувався всередині. Переходимо до рулетиків. Для чого ми кладемо їх у холодильник? А все просто, для того, щоб фарш трохи схопився, і при спробах нарізання наш лаваш не буде розвалюватись. Ну що ж, концентрація максимальна, шансу на помилку немає. Максимально уважно та обережно встромлюємо наш шампур у наші рулетики. За них не хвилюйтеся, їм не боляче, а от ваше серденько точно розіб'ється після того, як ви відчуєте їхній соковитий та космічний смак. Друзі, подивіться, яка це краса. Перша частина важлива е, зроблена, тепер наступна частина. Відправляємося на вогонь і будемо сподіватися, що Бог вогню не захоче це все забрати собі в жертву. І все у нас получиться. Переходимо до вогню. Ну що, жар у нас мощніший. Тепер будемо сподіватися, що все у нас гарнесенько получиться. Погнали. Вогонь свою роботу зробить бездоганно. п'ятнадцять-двадцять хвилин і буде готово. До слова, конкуренцію у сміливості баклажану можуть скласти гриби. Вони не надто бояться, коли гаряче, тому їх раджу перевертати частіше, аніж лаваш. Так, ну що, перша партія готові. Перше ми знімаємо ті, що були в лаваші, вони готуються набагато швидше. А, красота. А, і гаряча собака.
Так, друзі, ну і як традиційно вже стало в нашій програмі, зробимо улюблений соус нашої програми. Ми, правда, не придумали, як його назвати. От, але ще обов'язково е, придумаємо. Нам потрібні корнішончики, нам потрібна медова гірчичка, нам потрібен вурчестерський соус, нам потрібен кетчуп і нам е, потрібен майонезик. Погнали! Нарізаємо наші малюки огірочки. Додаємо майонез, кетчуп, медову гірчицю, вустерський соус і отримаємо найсмачніше поєднання смаків у вашому житті. Так, на цьому вогняний фешак буде бажати вам смачного. Друзі, пробуйте наш рецепт, напишіть в коментарях, що у вас вийшло, напишіть, які ви свої доповнення до цього рецепту робили. Ну а ми з Бачі бажаємо вам ще раз приємного апетиту, смачного. До зустрічей. Підписуйтесь на канал люкс еф ем, ставте лайки під програмами. Ще раз нагадую про те, що ви можете пропонувати свої рецепти, ми теж будемо е, готувати їх. Ну і до скорих зустрічей. Це був вогняний фешак. Пока! Ну що ж, пройдемо по вивченому матеріалу. Для початку розпаліть вогонь. І на вашій кухні, і у вашому серці. Запікаємо баклажан, перці та помідори. Не боїмося їх спалити. Чим довше вони пропечуться, тим буде смачніше. Після опускаємо овочі у холодну ванну. Їм приємно, вам легше знімати з них шкірку. Далі максимально все це подрібнюємо, додаємо до них пікантних друзів, перець чилі та часничок і завершуючим акордом буде зелень. А щоб насолодитися найсмачнішим шашликом у вашому житті, робимо кілька простих рухів у свинячий фаршик. Додаємо мілко подрібнений жовтий перчик та синю королеву. Спеції за смаком. Далі фаршем малюємо витончену картину на лаваші. Нагадую, тоненьким слоєм. Також наповнюємо цією нереальною сумішю печериці. Даємо рулетику кілька хвилин відпочити у холодильнику або морозилці і на вогонь. п'ятнадцять-двадцять хвилин і готово. І саме за ці п'ятнадцять хвилин ми приготуємо фантастичний соус. Корнішони, майонезик, кетчуп, медова гірчичка, вустерський соус і насолода прийде у ваше життя. Смачного, друзі! Попрощалися, давайте тепер пробувати, що у нас вийшло. Ммм, мамма мія, я попробую перше без соусу. Molto bello. Навіть можна було трохи менше тримати на вогні. Народ, все, кидайте, погнали їсти.